Всім привіт! Сьогодні продовжуємо посівну тематику. І так як вже підходять у нас строки для того, щоб почати висівати перець, я сьогодні е, спробую для початку поставити на пророщування його. Значить, у нас є такі варіанти. Ми можемо посіяти відразу в землю. Якщо посіяти перець відразу в земельку, то він буде проростати десь приблизно до місяця. Якщо перець поставити на пророщування, є деякі переваги. По-перше, ми будемо бачити насіннячко, яке проросте, і потім уже посадимо в земельку дійсно тільки ті насінинки, які проросли. По-друге, це пришвидшить його проростання. І ще один варіант. Ось у мене є торф'яні таблетки з минулого року, я їх купила і не використала. Ми можемо в земельку або у торф'яні таблетки висіяти перець. Я так думаю, що я частинку висію у земельку в торф'яні таблетки, частинку поставлю на проростання, для того, щоб потім порівняти все-таки, наскільки ефективніше використовувати пророщування при посіві насіння. Способів пророщування є декілька. Сьогодні я займуся одним з них, і насправді він дуже простий. Для того, щоб поставити насіння на пророщування, нам потрібно ось такий контейнер чи лоточок, який буде щільно закриватись. Нам потрібні серветки, які ми положимо на дно цього лоточка, і безпосередньо саме насіння, і ще чим його збризнути, водичка. Отож, беремо декілька салфеточок і вмощуємо на дно цього контейнера. Все дуже просто, серветки самі звичайні. Ось так розложуємо їх. Можна не в один, а не одну положити, а пару шарів. Тоді вони будуть краще втримувати вологу. Все. Як розкладати насіннячко, потрібно добре зволожити серветочки. Я так і зробила. Беремо будь-яку ємкість, яка зручна і в яку можна налити водичку, і легенько збризкуємо ці серветочки. Ну і тепер в довільній формі, ну, хочете, виложуйте, я так насипаю насіннячко, просто взяла від пачечки, ось, щоб видно було, яка назва, потім можна його отак от поправити. Це у мене перець Анастасія, перець солодкий. Тут буде зараз розложувати перець подарок Молдови. Насіннячко розложили. Тепер ще раз зволожили зверху, тому що насіння сухе. Зволожили і накриваємо щільно тепер зверху кришкою від лоточка. І відправляємо в тепле місце. Але не забуваємо, що кожного дня ми перевіряємо насіннячка і провітрюємо. Відкриваємо кришку лоточка, надсуваємо її і залишаємо так на декілька хвилин. Ну, як декілька на хвилин, десять-п'ятнадцять. Потім дивимося, чи потрібно ще зволожити насіннячко, так, якщо воно за цей час підсохло. І накриваємо знову. Таким чином, насіннячко таким способом проросте дуже швидко.
Вставляю вам фото з минулого року. В минулому році таке насіннячко проросло, от бачите, наклюнулося за чотири дні. У такому вигляді можна вже це насіння переміщувати у ту ємкість, в якій у вас буде земелька, і воно буде далі проростати. Можна зачекати ще трішки і пересадити пізніше. Я робила і так, і чекала, пересаджувала, коли воно вже ще більше проростало. Якщо висаджувати його в такому вигляді, коли воно проклюнуте, то, звичайно, ще потрібно буде накривати поліетиленовими пакетиками чи чим ви там накриваєте, ставити в тепле місце, коли вже повністю воно вилізе із земельки, тоді відкривати і ставити на освітлення. Ну що ж, а я поки що на цьому етапі ставлю в тепле місце і спостерігаємо, коли воно проклюнеться, для того, щоб далі його помістити у земельку.